В Україні живе і розвиває свою музичну творчість величезна армія гармоністів. Доказом цього є всеукраїнський фестиваль-конкурс «Грай, гармонь», що вже п'ятий рік поспіль проводиться в Коростені. Цьогоріч п'ятий ювілейний фестиваль відбувся без його першого організатора та ініціатора Василя Бугаєва, який до того ж був президентом Асоціації гармоністів України.
П'ятий фестиваль, він у нас присвячений пам'яті нашого першого президента Бугаєва Василя Пилиповича. Ну це, я вам скажу, людина багато вклала у відтворення, відтворення і популяризацію української гармонії, тому ми будемо сьогодні дань віддавати. Але я хочу ще й сказати, що я в Коростень приїжджаю як наче в свою другу батьківщину. А знаєте чому? Ну тут у вас так чистенько, уютно, дуже красиво, ну, ну зразкове місце. місце.
Довгим та тернистим був шлях появи всеукраїнського фестивалю конкурсу «Грай, гармонь». А за двадцять років незалежності лише на древлянській землі знайшлись люди, які відгукнулися на пропозицію започаткувати фестиваль та проводити його щорічно. Нині на фестиваль приїздить велика кількість учасників.
Ви знаєте, сьогодні п'ятий фестиваль, він об'єднав всю Україну. І коли я дивився гостей, географію гостей нашого фестивалю, то тут поєдналися і схід, і захід. Є представники і Маріуполя, і сонячної Одещини, і Чернівецької області. Тобто, дійсно, це ми можемо по праву говорити, що це є всеукраїнський фестиваль.
Гармонь завжди була, є і буде душею народу. У важкі роки життя вона допомагала людям вижити, перемогти. Гармонь дала життя сучасному баяну, який на міжнародних конкурсах завоював світову славу. А гармоні, між іншим, майже двісті років. Підтримати фестиваль та вшанувати пам'ять його організатора цього року приїхала дружина Василя Бугаєва Валентина Турчиній.
Я збиралася того, що він збирався на п'ятий ювілейний. Він дуже збирався. Він казав, оце як зроблю, він же ж родом звідси. Він сказав, як оце зроблю, і я буду вважати свою місію виконаною. І знаходили пісні такі, оце, Валічка, ти должна заспівати пісню про Коростень обов'язково. І про «Играй, гармонь». Це ж для нього було, це ж життя його. Перший фестиваль у нас був в Донецьку в дев'яносто першому році. Дуже багато людей було, дуже багато гармоністів, ну поки вся Донецька область була. А тоді він почав по газетах писати, що буде фестиваль, хочемо то там, то там. Ми робили в Кременчузі, ми робили в Ічні фестиваль, ми робили, та я вже й забула, де, ми багато їздили з ним. Він дуже хотів п'ятий зробити, але я приїхала, як віддати йому дань.
Звуки гармоніки два дні лунали на Коростенщині. Гармоністи розповідали про добро і зло, про негаразди і болі, виконуючи романси або ж навпаки жартівливими піснями та частівками підіймали настрій оточуючим, наповнюючи серця щастям та радістю. Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Грай, гармонь» є невід'ємною частиною міжнародного фестивалю дерунів, тож гармоністи гарно вписалися у свято.